Сьогодні на реставрації у мене буде ось така дощечка, і тут не просто зашліфувати і наново промаслити. Тут ось така тріщина. Але це можна виправити. А господарочка, у якої була ця доска, користувалася нею, навіть коли вже була отака тріщина. І, здається, мабуть, десь біля двох місяців вона продовжувала нею користуватися, навіть маючи таку тріщину. А якщо чесно, думала, мені її довезуть, коли вже вона повністю зламається. Навіть коли продовжували нею користуватися, вона залишилася незмінною. Тож зараз ми це виправимо. Щойно закінчила рейсмусувати дощечку, в принципі, тріщина деактивована. Зараз повідрізаю ці брусочки, зашліфую і буде як новенька.